Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами розв'язувати повні квадратні рівняння. Нагадаю, що квадратне рівняння називається повним, якщо у нього відмінні від нуля всі три коефіцієнти а, b і c не дорівнюють нулю. Тоді ми можемо розв'язати його через дискримінант. В залежності від того, який той дискримінант, він може бути більше нуля, може дорівнювати нулю, а може бути менше нуля, залежить розв'язки цього рівняння. Якщо дискримінант більше нуля, то розв'язків буде 2. Ось вони x1 і x2 обчислюються за цими формулами, які, я сподіваюся, ви вже знаєте. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то розв'язок буде 1. Для нього також існує формула, яку я також сподіваюся, що ви знаєте. І також я сподіваюся, що ви знаєте, що дискримінант, якщо від'ємний, то таке рівняння коренів немає. І тепер переходимо до практики. Нам потрібно розв'язати таке завдання, при яких значеннях х значення многочлена х квадраті мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Очевидно, що для відповіді на це запитання ми повинні прирівняти цей многочлен до нуля. Тобто х квадраті мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Ми отримали з вами квадратне рівняння. Повне квадратне рівняння, в якому, давайте перший раз показую ще раз, а дорівнює одиниці, b дорівнює мінус 2 і c дорівнює мінус 3. І нам потрібно знайти дискримінант цього рівняння. Дискримінант за формулою, яку ми тільки що бачили, дорівнює b в квадраті мінус 4 помножити на а і помножити на c. Обчислюємо. Замість b підставляємо мінус 2, мінус 4 помножити замість а одиничка і замість c мінус 3. І рахуємо, скільки це буде. То буде 4 плюс 12. Дискримінант дорівнює 16. Це додатнє число, яке можна, до речі, представити як 4 в квадраті. Тому коренів буде 2. Перший корінь знаходимо за формулою мінус b плюс корінь з дискримінанта поділене на 2а. Тобто перший корінь b дорівнює мінус 2, мінус b буде дорівнювати 2. 2 плюс корінь з дискримінанта то корінь з 16, тобто 4, поділене на 2 помножити на 1. Виходить, що 6 поділити на 2. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Це перший корінь. І другий корінь буде дорівнювати мінус b мінус корінь з дискримінанта поділене на 2а.
Тобто 2 мінус 4 поділене на 2 мінус 2 ділимо на 2, отримаємо мінус одиничку. Відповідаємо на запитання. При яких значеннях х значення цього многочлена дорівнює 0? При значеннях х, які дорівнюють 3 і мінус 1. Розв'яжемо другий варіант цього завдання. Нам потрібно знайти, при яких значеннях х значення многочлена х квадраті плюс 2х і 0,5х плюс 2,5х між собою рівні. Тобто, для того, щоб відповісти на це запитання, ми повинні прирівняти ці два многочлени і знайти такі х, при яких ці два многочлени будуть рівними. От отримаємо рівняння, яке наче схоже на квадратне, але трошечки не схоже. Для того, щоб воно було таке, як стандартне квадратне рівняння, ми повинні його звести до цього. Тобто привести до вигляду ax квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0. Для того, щоб звести це рівняння до стандартного квадратного рівняння, ми переносимо всі доданки в ліву частину. Ті, які були в лівій частині, ми їх тут так і залишаємо, а ті, які були в правій частині, переносимо з протилежним знаком. І таким чином отримаємо рівняння, в якому в правій частині буде просто 0. Спрощуємо це рівняння, зводимо подібні доданки, х квадраті, йому подібних немає, 2х мінус 0,5х це буде 1,5х з плюсом і мінус 2,5. Все це дорівнює 0. Отримали стандартне квадратне рівняння, яке можемо розв'язувати через дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус 4 помножити на а і помножити на c. Рахуємо 1,5 в квадраті. То як 15 в квадраті, 15 в квадраті за таблицею квадратів буде 225. Але ми ж все ж таки не 15 підносили до квадрату, а підносили 1,5. Тому ми повинні кому перенести на два знаки. Далі 4 на 1 і на 2,5. То буде плюс 10. Тому що оцей мінус на оцей мінус дав нам плюс. Виходить, що дискримінант дорівнює 12,25. Це додатнє число, тому корені у нас будуть, і їх буде 2. Перший корінь буде дорівнювати мінус b плюс корінь з дискримінанту Поділене на 2а, тобто на 2 помножити на 1. Не буду писати помножити на 1, тому що то буде все одно 2. Чисельник рахую мінус 1,5 плюс корінь з 12,25, то буде як корінь з 1225. І за таблицею квадратів то буде 35. А в нашому випадку то буде 3,5. Поділене на 2. Мінус 1,5 плюс 3,5, то буде 2. 2 поділене на 2 буде 1. І це наш перший розв'язок. Другий розв'язок так само робимо з протилежним знаком. Мінус 3,5 одразу пишу, поділене на 2. Мінус 1,5 мінус 3,5, то буде, додаємо ці числа по модулю і ставимо знак мінус. Тобто мінус 1 мінус 3 буде мінус 4 і ще половинки там, тобто в цілому виходить мінус 5 поділене на 2. Мінус 5 поділене на 2, то буде мінус 2,5. І нам залишилось розв'язати ще один варіант цього завдання. Нам потрібно знайти, при яких значеннях х значення двочлена 10х квадраті мінус 8х дорівнює значенню тричлена 9х квадраті плюс 2х мінус 25. Також потрібно нам їх прирівняти. 10х квадраті мінус 8х дорівнює 9х квадраті плюс 2х мінус 25. Так само переносимо все в ліву частину, щоб в правій частині був 0, а в лівій частині ми могли звести подібні доданки з протилежними знаками. Не забувайте, якщо переносите доданки з частини в частину, то змінюєте знаки на протилежні. 10х квадраті мінус 9х квадраті буде просто х квадраті. Мінус 8х мінус 2х буде мінус 10х і плюс 25. Ось таке стандартне квадратне рівняння отримали з цього рівняння з початкового. Знаходимо дискримінант, він буде дорівнювати b в квадраті мінус 4 помножити на а і помножити на c.
Дискримінант буде дорівнювати 0. Тому коренів у нас буде тільки один, який буде дорівнювати мінус b поділене на 2а. Тобто розв'язком цього рівняння буде х, який дорівнює 5. Таким чином, при яких значеннях х значення цього двочлена дорівнює значенню цього тричлена? При х, який дорівнює 5. Наступний номер нам також потрібно розв'язати рівняння, яке потрібно звести до стандартного квадратного рівняння. Для цього скористаємось формулою квадрат різниці. Х мінус 3 в квадраті, то буде х в квадраті мінус подвійний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу, тобто плюс 3 в квадраті. Це буде дорівнювати 2х мінус 3. Знову переносимо все в ліву частину, вже рахую, скільки буде 2 на х і на 3. З протилежними знаками переносимо, зводимо подібні доданки, х в квадраті, йому подібних немає, мінус 6х і мінус 2х, то буде мінус 8х, і 9 і 3 буде 12. Тепер у нас рівняння в стандартному квадратному вигляді. Знаходимо дискримінант b в квадраті мінус 4 помножити на а і помножити на c. Тобто 64 мінус 4 помножити на 12, то буде 48. І 64 мінус 48 – 16, або 4 в квадраті. Можемо знайти перший корінь за формулою мінус b плюс корінь з дискримінанта поділене на 2а. Отримаємо 12 поділене на 2, і то буде 6. І другий корінь 8 мінус 4 поділити на 2 буде 4 поділити на 2, це буде 2. І давайте розв'яжемо ще один приклад. Це номер 837. Необхідно розв'язати ось таке рівняння, яке з першого погляду зовсім не схоже на квадратне рівняння. Але воно дуже схоже на пропорцію. І давайте скористаємось основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів.
Іншими словами, ми можемо перемножити зараз 5 помножити на х квадраті плюс 2х, і це буде дорівнювати 3 помножене на 4х плюс 1. І знову розкриваємо дужки, переносимо все в ліву частину і знаходимо корені. Друзі мої, на цьому у мене все. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як розв'язувати рівняння, які зводяться до квадратних. Спочатку потрібно за допомогою властивостей рівняння звести їх до квадратного вигляду, тобто до рівняння х квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0, і потім розв'язати його через дискримінант як варіант. Наступного разу навчимося з вами іншого способу розв'язування повних квадратних рівнянь. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!